Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
8 березня до Великої війни – це завжди був день, який не оминали увагою різні гумористичні шоу. Там класично були сценки про нетверезу жінку, яка повертається додому, про чоловіка, який не може обрати тюльпани. Але зараз український гумор потроху змінюється, спектр тем для жартів розширюється. І сьогодні в нашій студії зірка українського стендапу, комікеса Настя Зухвала.
Зірка. Сказала зірка.
Настю, вітаю.
Вітаю, рада бачити тебе.
І я тебе рада бачити. Справді, я бачу, як змінюється український гумор, але тим не менше жарти на кшталт «жінка не може припаркуватися» або «жінка за кермом», вони досі є. Як ти думаєш, чому? Чому це досі смішно?
Ну, давай так. Чому це досі смішно? Бо досі люди, які розділяють такі погляди, що жінка це, ну, типу, це зовсім не то, що чоловік, що це дещо специфічне, в якомусь плані навіть девіантне. І треба розуміти, що комедійні проекти є комедійні проекти, які, ну, мабуть, шукають простий спосіб заробити гроші і набити собі аудиторію. І це значно простіше цілити, ну, тобто не треба ж домальовувати контекст. Якщо ти розказуєш цей жарт, хай він в тисячний раз перефразований цей анекдот, якому 100 років, але ж, ну, людям не треба, скажімо так, такий контент кліпать значно швидше. Це такий гумористичний рерайт. І не треба ні в чому, ти не зіткнешся з якимось протистоянням аудиторії. Тобто це простий такий спосіб цілити в аудиторію.
А як ти думаєш,
Ну, але це ж, знову ж таки, це ж, як це самозберігаюча система. Тобто ці люди є, вони отримують, типу, валідацію своїх поглядів, бо вони такі бачать контент про це, бачать реакцію інших людей і тільки ще більше переконуються в своїх поглядах, і вони переконують в своїх поглядах інших людей. Ну, тобто, я думаю, що суспільно це дуже неправильно робити такий контент. От, і просто люди, які не розділяють ці погляди і які борються за те, щоб ми сформували інший ціннісний фон, вони не дивляться ці передачі, вони відгородилися і ізолювалися.
мені тут просто, знаєш, цікаво, де курка, а де яйце. Люди сміються із жінки за кермом, тому що їм пропонують жарти про жінку за кермом і інших в мейнстрімових гумористичних шоу немає. Чи тому що, ну, це легкі жарти, як ти кажеш, їх легко клепати, і їх людям пропонують, іншого немає, знову ж таки, на великих екранах, і люди сміються там.
Ну, я думаю, що Я думаю, я не знаю, що тут курка, що яйце, але я думаю, що є перша причина. І перша причина – це стара як світ така антижіноча пропаганда. Тобто це цілком свідомо робилося, формування цього образу жінки як обслуговуючого такого персонала, як там, не знаю, як слабкої істоти. Ну, таке бачення, яке було зручне, економічно вигідне, підпадало під, ну, скажімо, під ті цілі, які ставило суспільство перед собою. От. І з тих часів воно тягнеться. І, умовно кажучи, у нас є, скажімо, це було закладено так давно, що ми вже не пам'ятаємо цієї піар-кампанії. І сприймається людьми це як факт, що це так і є, що це і є об'єктивна реальність. Так що ж чого ж цю об'єктивну реальність, коли вона така потенційна, комедійна, ну, не взяти і не принести в маси. Зрозуміло, що якщо людина трошечки, ну, не знаю, аналізує, що відбувається навколо неї, вона не прийде до таких висновків. Але для цього треба витратити якийсь ресурс, це треба бути уважним. Ну, але да.
Зацікавленим просто, щоб проаналізувати, а не мислити шаблонно.
Да, це так і є. Але я кажу, що для гумористичних проєктів мейнстрімових це простий шлях. Тобто це як перша асоціація, це як каламбур першого порядку. От таке, це найпростіше звертатися до такого впізнаваного образу, де тобі не треба працювати, щоб якось ввести людину в контекст, схилити на свою сторону, якось фільтрувати або розширювати, ну, типу, розширювати своїм жартом погляди на проблематику. Тобто, ну, це довго, в цьому можна дуже багато стикатися з несприйняттям. Це треба людей переконувати, це треба, ну, типу, терпіти якісь поразки. Ну, це важкий шлях, ну, не надто приємний.
Ти в одному із своїх виступів дуже влучно відзначила те, що слово «жіночий» – це взагалі як ознака чогось такого унікального, не такого, як все інше. Є роман, є жіночий роман, є премія «Людина року», а є от «Жінка року» премія, тому що жінка – це не зовсім людина, так, такий різновид.
Ну, <laughs> да.
Як ти думаєш, а за нашого життя, за життя нашого покоління, окей, зникне оцей розподіл на жінок і людей?
<laughs> Ні, не зникне. Я думаю, що це не значить, що не потрібно боротися, але це трошки про реалістичні очікування. Це дуже-дуже довготривалий процес становлення, тому що оце, Ну, це розділення на людину і інакшого, а це, по суті, людина і оця гілка інакше, це ж такі, це стрижень дискримінації як такої. Тобто будь-яка система дискримінації на цьому будується. І коли ми говоримо про дискримінацію жінок, то це от те, що, ну, це найдавніша штука. Вона найдавніша, настільки базова, настільки це на підкорці, що щоб викорінити це, ну так, нам треба дуже багато часу. Причому є ж люди, які ну, не розділяють сексистських поглядів, але тим не менше можуть робити якісь речі сексистські, навіть не бажаючи цього, не вбачаючи в цьому щось. Тому так треба запасатися терпінням
І лопатись у скалу.
і лупати цю скалу. Але це ж не значить те, що окей, оце розуміння жінки як інакшого, як такого, як да, розподіл на жінок та людей, воно, звісно, буде. Але ми можемо, я впевнена, і я бачу, як це працює, навіть всередині гумористичної спільноти, стендаперів, я бачу, яку ми еволюцію пройшли за останні 5 років. Тобто там 5 років тому це було нормально виходити і говорити про мою дівушку, яка там паркуватися не вміє, довго збирається. І це було, ну, і публіка наша реагувала. Ну, типу, зрозуміло, комікеси там закатували очі, там, може, щось казали, але, ну, реакція публіки була, типу, уху, клас!
Клас!
Ну, на Росії і зараз так. А от зараз не так. Ну, по-перше, це, як це, це моветон, ну, всередині тусовки. Ну, скажімо так, досвідчені коміки такого не роблять. Ну, тобто тема про там дівчину, яка довго збирається, ну, це таке, ну, тебе <laughs> засміють, але не так, як ти хотів би. От. По-друге, аудиторія, вона вже не сприймає. Тобто я пам'ятаю, що були кілька випадків на технічках, ну, типу, на перевірках, коли сирі жарти ти несеш для того, щоб працювати над своїм матеріалом, і прозвучали якісь сексистські жарти, грубі сексистські жарти. Аудиторія, вона така, ну, вона зафукала, заукала. От. Тобто прям люди одразу готові були висловитись, що, ну, так не піде. От, і це дуже великий прогрес, тому що ми йдемо від там того, що все починалось, де зараз вийде дівчинка, вона дуже волнується, пожалуйста, все, ми нашатирем їй зробили, щоб вона зараз, виносьте її, виносьте. І до моменту, коли ведучі знають, що не комік, а комікеса, <laughs> коли ніхто не каже, да, коли ніхто не каже, да, ніхто не каже оцієї гидоти про Дівчинку, яка очень волнується.
Це прорив. Взагалі за останній рік український гумор змінився, і скетчі про випадок в маршрутці, ну вони принаймні вже перетворилися на випадок в маршрутці з росіянами, так?
Ну, вже щось так. Ну, це поки в росіян ще є маршрутка.
<laughs> Поки вони ще не на собачих упряжках, так? Які ти б такі ключові зміни відзначила саме на тлі війни, які відбулися з українським стендапом і загалом з гумором?
Ну, тут я маю відмітити, що я вертаюся в такому полі, де для мене це не зараз відбулося. Тобто український гумор, він почав, ну, скажімо так, цей сегмент стендап-комедії, і я говорю безперечно, говорю конкретно про людей, з якими я працюю. Можливо, там я не бачу чогось, не слухаю чогось там, але, типу, я кажу про, типу, своє поле. То там ці зміни почалися, ну, не за цей рік, і це вже досить довготривалий процес. От. Але за цей рік дуже важлива штука сталася, тобто війна стала каталізатором тих процесів, які ми мали. Тобто те, що би, мабуть, відбувалося би там, не знаю, ще 2, 3, може навіть 5 років для когось відбулося за кілька місяців, мабуть. Тобто, ну, до повномасштабного вторгнення стендап українізувався. Але це було повільніше. Кілька років тому перші коміки перейшли з російської у виступах на українську. От. А інші там вже починали десь записувати якийсь матеріал українською, починали вже там старатися пробувати українською виступати, але це було досить повільно. Але, ну, з початком повномасштабного вторгнення, ну, типу, не рахуючи кількох маргіналів, всі, ну, 100% всі виступають тепер українською, ведуть все українською, пишуть нові жарти українською, тобто нас не лишилося тих, хто би це. Ну і тематика, звісно, я можу говорити, ну, коли я кажу про своїх колег, люди, з якими я працюю, там в підпільному стендапі, ну, не можна прийти до нас на стендап-концерт і побачити якусь картинку того, що ой, нема ніякої війни, все класно. От, тобто,
Ну, тобто гумор реагує, стендап реагує на сьогодення і відображає його.
я можу говорити про своє оточення і своїх колег, це завжди реакції.
І це вже немало. Слухай, ви збираєте жовтневі палаци. Це означає, що запит суспільства на це є, і ми рухаємося абсолютно в європейському векторі.
Так.
Дякую тобі дуже за те, що сьогодні була з нами. Це комікеса Настя Зухвала. Зараз ми йдемо на коротку паузу, після якої випуск новин.